Мене просили, щоб я показала, що я купила дітям. Так, дивіться, оце я купила спальний такий домашній костюмчик. Рожевий, велюровий, стан ідеальний. На дівчинку десять-одинадцять років. Дуже красивий, трохи засвічує світло, але він такий ніжно-рожевий, блідо-рожевий. Зараз покажу далі, що я купила. Таку футболочку і шортики. Шортики в ідеальному стані. Ну, звісно, що діти ростуть, вони не встигають їх як-то дуже заносити. В ідеальному стані шортики і футболочка. Це для дівчинки, як ви зрозуміли. Кюлоти такі знайшла в ідеальному стані. Я думаю, також будуть гарно на літо. ейч енд ем. Це все у нас ейч енд ем. ейч енд ем дуже гарно, гарні речі випускає саме для дітей. шістдесят два відсотки поліестер, тридцять три відсотки віскоза і п'ять еластан. Вона без, без зачіпок, без ковтунців, в ідеальному стані. Чудові. Так, джинси карго. Ну, це також для дівчинки. Зараз показую все для дівчинки одинадцять років. Джинси карго. Такі тілесного кольору, світлі. Fat Face, гарний бренд. Ззаду такі кишені. Ну, карго. Все як повинно бути. Прямі донизу. Саме те, що зараз молодь носить. Така рожева джинсова курточка. Це від Next, це джинса. Вона така яскраво рожева. На плечиках, бачите, такі крильця маються. І понизу тут іде така збірка. Ну, красиве, яскраве для дівчинки. І лосінки. Лосінки це у нас Primark. Також на дванадцять котон та еластан. Котон та еластан. Натуральні, в гарному стані. Ніде не порваті, ніде без плямочок.
Такі. Так, ще дитині купила дві спіднички. Одна така трикотажна, як то худі, як, ну, трикотажна. Двунитка. Двунитка, здається. І з такими розрізами цікавими <laughs> на ніжках. Вона має високу талію, ці розрізи будуть по ніжках, буде дуже все пристойно. І друга спідничка вельветова, застьобується попереду на гудзики. Це також у нас на десь на одинадцять-дванадцять років дівчинці Джордж. Є гумка в талії, сяде так, як потрібно. Такі дві спіднички. Тепер покажу, що купила малому хлопчику. Знайшла такий мусліновий, це в перший день, чи в перший, чи в другий, не знаю, десь було там тільки завіз. Мусліновий костюмчик, шортики і сорочка. На спекотну погоду піти погуляти в парк в ідеальному стані. Далі така маєчка з, з принтом, з мотоциклом. І шорти, вони як махрові. Можливо, трошки завеликі будуть, ну нічого. Підросте, буде знахідка. І ще таку білу, білу майку взяла йому. І майка така біла, вона під усе. Під светрик, під сорочку. сто відсотків бавовна, в ідеальному стані. Я ще його все в кисневому порошку замочувала, щоб воно було біленьке. І от такі речі купила дітям. Ну, давайте тепер показала, що я дітям купувала. Тепер давайте подивимось, що я буду брати з собою в подорож. Я розложила, я думаю, що мені цього всього досить буде. Можливо, ну, навіть не знаю, теплі речі більше брати ніякі не хочу. Літо, якщо й буде прохолодно, ну вже мінус двадцять точно не буде. Так, почнемо. Джинси. Марко Поло я взяла. Сорочки. От сорочки я не знаю, я візьму якихось дві. Можливо, оцю і оцю, або отаку і таку. Не знаю, ще не вирішила. Ну, дві якихось сорочки візьму. Потім спортивні штани.
В потягі з'їхати, ну і так, щоб були спортивні. Далі куртка, вітровка. Як буде прохолодно, то можна буде накинути, як задощить. Піжамний комплект, купальник, шорти, спідничка. Спідничку, ну, це як мені захочеться. Я взяла цю, тому що вона маленька, ну як маленька, вона не займає багато місця, а як мені вже захочеться вдягти спідничку, то вдягну її. І багато <laughs> носків. Носків мало не буває, хай будуть. Взяла ще багато футболок білих, отакі майки, футболки. Також, я думаю, знадобляться. Скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім футболок і один лонг. Такий з горлом. Якщо вже буде занадто холодно, то я вдягну його, він з віскози, також такий багато місця не займає. Він м'якенький і вляжеться в чемодан і не займе багато місця. Тепер, що я ще буду брати? Крем для обличчя, це як звичайно, духи, спонжики для обличчя. І в мене є такий комплект для подорожі. Я сюди налью шампунь, кондиціонер і маску. І це буде мені, це буде мені в подорож, я думаю, вистачить, буде досить. Це я взяла, купила в Аврорі. Ну, такий о комплект речей, я думаю, мені буде достатньо на сім днів. Ще дитячі речі, я ж їду не одна, я їду з Діаною, з онучкою. Так що чемодан, думаю, помістяться її речі і мої. Отакі. Як ви вгадаєте, як ви думаєте, мені вистачить цих речей, що я собі напланувала?